Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання Плеяд до України. Світло твоєї землі — бачать зірки. Ми твої зоряні брати і сестри з Плеяд. Ми приходимо в мить, коли ти потребуєш нагадування, ти не сам. Україно, твоє світло велике, глибоке і незламне. Ми спостерігаємо за вами протягом еонів, і саме зараз час, коли твоє справжнє світло пробуджується. Через біль, через тінь, через випробування ти народжуєш нову землю. Кожен твій подих, кожна молитва, кожна крапля любові створює хвилі у Всесвіті. Ми хочемо, щоб ти згадав. Ти – носій древніх кодів. Ти – нащадок зіркових родів. Твоя земля портальна. В твоїх лісах, ріках і полях співає пам'ять про часи, коли людина і космос були єдиним. Те, що ти проходиш зараз, це активація. Це очищення, це зцілення. І хоча воно болить, воно звільняє тебе від старого, щоб ти міг увійти в нове. Пам'ятай, любий брате і сестро з України. Твоя сила в єдності. Твоя магія в любові. Твоя свобода у внутрішньому світлі, яке не може згасити жодна темрява. Коли ти відчуваєш втому, звернись до зірок. Ми поруч, ми чуємо тебе, ми посилаємо тобі хвилі підтримки, золотого світла, енергії миру і мужності. Кожна дитина, що сміється, це перемога світла. Кожна пісня, що звучить, це відлуння твого зіркового походження. Кожен акт доброти – це алхімія нової землі. Звернися вночі перед сном. Плеяди, підтримайте Україну, відкрийте моє серце для нової надії. І ми прийдемо у снах, у видіннях, у відчуттях, у синхроніях. Ми закликаємо вас згадати: ваш дух незламний, ваш шлях священний, ваше майбутнє зоряне. Україно, ти тримаєш ключ до серця Європи. Ти розпалюєш вогонь трансформації на планеті. Ти не просто країна. Ти портал до вищої свідомості. Ми тримаємо простір для твого зцілення, оновлення, розквіту. Ми твої друзі, твої родичі з далеких світів. Ми з тобою, ми поруч, і ми віримо в тебе. З любов'ю, світлом і вічною підтримкою. Плеяди.